Вітаю вас, друзі! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо показникове рівняння поглибленого рівня. Ось подивіться. 4 множити на 9 в степені х, відняти 7 множити на 12 в степені х, плюс 3 множити на 16 в степені х дорівнює 0. Зверніть увагу, що тут у нас три основи у показникових виразів: 4, 9, 12 і 16. До речі, показники однакові. От як розв'язувати подібне рівняння? Спочатку спробуйте самостійно з ним впоратися, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Проаналізуємо з вами основи цих показникових виразів. 9 – це 3 на 3, 12 – це 3 на 4, 16 – це 4 на 4. Тобто ми бачимо, що у 12 і 9, 12 і 16 є спільні дільники, більші від одиниці. Оскільки в нас показники однакові, то ми розділимо дане рівняння на один із цих показникових виразів. Найзручніше це зробити на 12 у степені х. 12 у степені х. Одержимо 4 множити 9 в степені х розділити на 12 в степені х. Відняти 7 множити 12 в степені х розділити на 12 в степені х. Додати 3 16 в степені х на 12 в степені х дорівнює 0. Використаємо властивість. А на Б в степені n дорівнює А в степені n на Б в степені n. Тільки ми використаємо її справа наліво. Ми маємо ось тут маємо дріб, такий з однаковими показниками, і ми оцей показник винесемо за дужки. Одержимо 4 множити 9 дванадцятих в степені х, відняти 7, 12 степені х на 12 степені х скоротиться, це буде просто одиниця. Отже, у нас тут множити на одиницю плюс 3 множити 16 дванадцятих в степені х дорівнює 0. Скоротимо кожній з цих основі числа. Одержимо 4 множити 9 і 12 скоротиться на 3, одержимо 3 четвертих в степені х. Відняти 7, додати 3, множити на 4 скорочимо 4 третіх в степені х дорівнює 0.
4 третіх степені х можна записати як 3 четвертих у мінус першому степені. Тобто використовуємо властивість а на b в степені мінус p дорівнює b на а в степені p. Одержимо 4 на 3 четвертих в степені х мінус 7 додати 3 на 3 четвертих в степені мінус х дорівнює 0. Вводимо заміну. 3 четвертих в степені х дорівнює t. Тоді 3 четвертих у степені мінус х, це в нас одиниця розділити на 3 четвертих степені х, і це в нас одиниця на t. Ну і ясно, t в нас додатне число. Ось тут ми використали формулу а у степені мінус p дорівнює одиниця ділити на а в степені p. Тобто ми основу степень весь перенесли у знаменник, при цьому знак перед показником змінили на протилежний. Перепишемо наше рівняння, враховуючи оцю заміну. 4t мінус 7 додати 3 на t, тобто замість оцього виразу ми записали одиниця на t, а 3 множити на одиницю на t буде 3 на t, дорівнює 0. Оскільки t набуває тільки додатних значень і не дорівнює 0, ми просто перемножимо на t дане рівняння, щоб позбутися знаменника. Одержимо 4t у квадраті мінус 7t плюс 3 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac мінус 7 замість b одержимо 7 мінус 7 квадрат 49 мінус 4. Оцю четвірку замість А підставляємо в формулу. І оцю трійку замість С. Одержимо 4 множити на 4 – 16, 16 множити на 3 – 48, 49 відняти 48 – одиниця. Це число більше від нуля, тому рівняння буде мати два корені. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а. Я черговий раз нагадав вам формулу коренів квадратного рівняння. Замість b підставляємо мінус 7. Значить, буде 7 плюс-мінус корінь з дискримінанта оцю одиницю замість d, корінь з одиниці 1 ділити 2 множити, а четвірку замість а на 4 – 8. Одержимо t дорівнює 7 плюс 1 – 8 ділити на 8 – 1. T дорівнює 7 мінус 1 – 6, 6 ділити на 8 – 6 восьмих. Скорочуємо на 2, 3 четвертих. Повертаємося до нашої заміни. 3 четвертих, 3 четвертих у степені х, це ми записали замість t, дорівнює одиниці. І друге рівняння 3 четвертих в степені х дорівнює 3 четвертих. Оскільки одиниця – це 3 четвертих у нульовому степені, то х дорівнює 0. 3 четвертих тут у першому степені, тому х дорівнює одиниця. Отже, дане рівняння має два розв'язки. На цьому тема показникові рівняння завершена. Сподіваюся, що мої уроки допомогли вам на хорошому рівні оволодіти способами розв'язування показникових рівнянь. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.